Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я знаходжуся в Brawl Stars, тому що в нас з'явилося нове випробування. Ну, поки ви бачите це відео, вже воно вже пропало, але я знімав це відео трошки раніше. Ну, коротше, нам треба виграти шість разів, і ми отримаємо скін GUISMO Кіт, навіть не знаю, як це правильно читається. Ну, коротше, нам треба перемогти шість разів, три етапи, там баскетбол, нокаут, коротше, досить такі легкі карти, досить такі легкі режими. Надіюсь, що ми будемо, в принципі, виграємо без лузів. У мене вже є два скінчика на кота з тих чемпіонатів, ті, що в магазині я їх не купляв по двадцять дев'ять кристалів. Ну, коротше, ми зараз будемо це все проходити разом з Петром. Він зараз грає з Твінка, бо на основі він вже пройшов цей чемпіонат. І також будемо грати ще з Алексом. До речі, він є моїм першим спонсором на каналі. Дуже йому за це дякую. Він купив спонсорку, хоча ще я навіть її не до кінця доробив, там ще не всі привілегії є, але все одно йому дуже за це дякую. І також, якщо ви хочете також придбати спонсорство, то але хочете почекати, щоб воно було повністю готове і щоб не пропустити це, то можете підписатися на мій телеграм-канал. Q R-код зараз бачите себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, там я публікую різні новини по Brawl Stars, анонси стрімів, відео, там є чат, коротше, там все розкажу, коли буде спонсорство готове, тому якщо хочете придбати його, то підписуйтесь на канал, щоб знати, коли це можна буде робити максимально швидко. Ну і також можете підписуватись на Алекса, він там ще поки що не знімає, але казав, що скоро почне знімати відео по ранговому бою. Ссылку я лишу на нього в описі під цим відео. Також перед тим, як проходити цей чемпіонат, в магазині в нас з'явилися такі от акції, які я хочу купити. Це в нас кінчик Бідолатара, тридцять дев'ять кристалів, дуже вигідна акція, тому навіть тягнути не буду. Зразу ми її купляємо. тридцять дев'ять кристалів, це ж просто капець, як видно, це буквально безплатно продається скін епічної рідкості, це ж просто капець. Косметику ми також забираємо. І також був баг, гіперзарядні оці от паки не з'являлися, і зараз їх додали, повернули назад, і я їх все-таки зможу купити. Оцей гіперзарядний пак на Мо, тут є у нас пінчик отакий от крутенький, крутезний, також спрейчик і також така от класна анімована іконочка. Тому ми це забираємо і погнали готувати піки на чемпіонат. Ну, в принципі, пік навіть готувати не треба. В нас вийшло пік Шейд, цей Мортіс, та я граю за Мо, я вирішив пройти цей чемпіонат за Мо, бо якось, знаєте, трошки вони зв'язані між собою Мо і Кіт, через те, що це миші, там, ну, миші і кіт. Коротше, думаю, ви зрозуміли. Ну, перша каточка у нас має бути доволі легка, ви просто проти нас якісь максимально нуби грають, тому маємо зараз її, в принципі, спокійно затащити. Я, до речі, трошки промахнувся на той пінчик із зоною, хотів пінчик з гіперзарядом. І, ой, стоп, що? А нам забили навіть перший гол, ну це капець. Ладно, нічого страшного, в принципі, ми зараз їх маємо легко дуже камбекнути. Ой, йомаю, ну Дінамайк прям щось дуже люто відіграє, він там тоді застанем Петра, тепер зараз задамажив ультою так досить таки непогано, це, коротше, трошки погано. Ладно, зараз я просто ультану, по суті, якщо я зараз таймінг ультану, ми зможемо їх відбити і вже ми зрівняємо рахунок, але, блін, я чуть не встигаю, ну це ладно, це не сильно страшно, але я бачив, що ми не встигаємо зібрати м'яч, і це перший луз, просто ми програли нубам, я в шоці. Ну, ладно, буває, в принципі, з ким не буває, я тоді, я думаю, що ми все одно пройдемо цей чемпіонат, тому не страшно, погнали зараз до другої нашої спроби.
Ну, тепер ми точно маємо затащити, погнали до нашої каточки, поки що в нас нуль один, ми програємо, але це не сильно страшно, граємо зараз проти Кензі, Еша та Макса. Я думаю, що маємо, ну це ми точно вже маємо виграти, як ми маємо їм програти, я не знаю, тому зараз спокійненько, зараз маємо все повідбивати, в принципі, м'ячі, їх дуже, я думаю, що їх буде досить легко винести, тому що Еш в них взагалі не пушить, він чомусь відбиває м'яч, хоча я думаю, що на їхню думку, ну, на мою думку, це мав робити Кензі, а Еш мав пушити, ну, ладно, коротше, ми забиваємо перший гол, дуже добре, буквально за п'ятнадцять секунд гри, далі Алекс зразу під гіпером, вже йде гіпер, капець, як швидко не бувається, дуже легко грати за цього персонажа, мені тому й дуже подобається, тому що дуже легкий персонаж. Ну, коротше, тут вже внизу Петро відбиває, і нам зараз залишилося просто зараз е, забити ще один гол їм, але щось чуть нас не виходить, бо там Еш трошки віддефає. Ну, двісті хп, просто йому, його засейвило двісті хп, це ж просто капець якийсь, ну ладно, там Петро відбиває, ну і зараз по логіці, якщо я правильно ультану, ми зможемо забити і... Та ні, не вийшло, я вже думав, що вийшло, але, на жаль, ні. Якось я, я трошки не в таймінг взагалі ульту, мені треба привикнути до гри, я вже давно толком не грав так, ну, професі... на професійному рівні Бравл, ну, може я і взагалі не грав на професійному рівні Бравл, ну, коротше, ладно. Погнали, нам зараз треба забити ще один раз, до речі, якраз таки ми вже це і робимо, і ми вже виграємо нашу першу каточку. Тепер у нас рахунок один луз та одна перемога. Давайте відкриємо стардроп і подивимося, що нам випаде. Ну, в принципі, логічно, як завжди, рідкісний просто стардроп. Тому, коротше, полетіло до другої гри. Ну, я думаю, ця каточка буде доволі ізічна, тому що граємо проти Едгара, Дінамайка і Кензі. В них пік, в принципі, непоганий. Не знаю, ну, звісно, що Едгар там не підходить, але так, то в них пік непоганий. Не можуть виграти, але я, ну, бачу, що їхні ранги, я думаю, що маємо спокійно затащити. Тому зразу ми перші, до речі, торкнулися цього м'яча. І нам просто зараз треба винести Кензі, ми заб'ємо зразу перший гол, але ні, на жаль, ні, він зміг відбити. Ну, це не страшно, там Петро внизу бігає, за Мортіса відбиває все, тому, ну, в принципі, нам забити дуже важко, якщо от, через те, що у нас тут там Мортіс бігає, просто все відбиває, дуже важко йому забити. Зараз вони навіть нас пропустити толком то й не можуть. Ну, чуть тут Едгар щось пробує зробити, але в нього не виходить, навіть я соло зможу його вбивати. І ми вже, до речі, навіть забиваємо наш перший гол. Дуже добре, один нуль за тридцять секунд гри ми вже забиваємо перший наш гол. Тепер лишилось забити ще один раз, я думаю, що це має бути доволі легко, тому що в Шейда знов набився гіпер. Ми зараз просто відбиваємо м'яч. До речі, він якось дуже дивно відбився, він чомусь е, полетів якось занадто близько, він, по суті, мав летіти кудись далі, але виходить, що якось цей м'яч можна контролювати. Ну, коротше, дуже легко ми забили другий гол і затащили, в принципі, нашу е, другу каточку та перший етап ми вже завершили. Тому відкриваємо наш... А, це, це були сто блінги. Ну, коротше, полетіли до другого етапу. Так, ну що ж, карта у нас в нокауті зараз, капець, яка странна. Якщо не помиляюсь, вона колись була на кубки така карта, але це не точно, я не точно це пам'ятаю. Ну, коротше, карта максимально непонятна, дуже дивно воно все виглядає, таке, що ніби це робив хтось такий, ну просто на рандом з закритими очима. Ну ладно, я думаю, що ми все одно маємо тут легко затащити. Проти нас грає Менді, Едгар та Дінамайк. Ми маємо їх по логіці дуже легко та й винести. Я, до речі, не знаю, чи показати мені всі катки чи ні, тому що чемпіонат досить таки легкий, я думаю, що його можна пройти навіть спокійно з рандоми. Ну хіба мені здається, що в волейболі буде важко, тому що там рандоми точно відбивати м'яч не будуть і прийдеться самому бігати і займатися найскучнішою роботою. Ну, коротше, тут ми вже майже затащили наш перший раунд, лишилося вбити просто одного Едгара, ми якраз таки це робимо, і перший раунд вже за нами. Дуже добре, залишилось виграти ще буквально один разочок. Тому погнали, там в Менді ульти не було, можна спокійно йти де хочеш, вона нас ніяк зараз не підіб'є. Зараз, до речі, можна і навіть буде попробувати пропушити. Ну, чуть я, звісно, не попадаю, просто з мене е, снайпер просто лютий, ідеальний. Ну, ладно, коротше, ми вже їх все одно дуже сильно прожали, непонятно, де зараз сидить Едгар. Ну, а, во, він сидить справа зверху, ну ми вже вбили. О, ні, не вийшло вбити Менді чуть, ну ладно, не страшно, я думаю, що ми все одно маємо затащити цю, цей раунд. Так, давайте бам-бам-бам, і окей, Менді я виніс, тільки мені треба чуть підхилитись, бо я зараз сиджу low. Так, там Едгар стрибає на Вольта, але не знаю, на що він надіється, Вольт дуже легко контрить Едгара, я не знаю, для чого він на нього стрибав, було видніше вже на мене стрибати, але, коротше, ми його виносимо, і це вже третя катка, ми перемагаємо. Я думаю, що наступну катку в нокауті я вам показувати не буду, тому відкриваємо цей стардроп і полетіли вже, я до вас підключусь, коли буде третій етап. Так, це ще досі у нас друга каточка в другому етапі, я вам хочу її показати, тому що я тут залишився соло один в два, я там був, вроді, якщо не помиляюсь, один в три, але Пайпер я виніс, ну, коротше, лишилось просто вбити Брока і е, цього Френка. Якби я зараз набив на ульту, як ви бачите, мене вони сильно зажимають, якби я зараз міг набити на ульту, то я міг би затащити, але Брок дуже невчасно назбирав на одну тичку, ну і, коротше, на жаль, ми перший раунд програли, але ми зараз, в принципі, маємо все одно на easy це виграти. Як я і казав, ми спокійно, в принципі, виграли і перейшли до третього етапу. Я нагадаю, що у нас поки що тільки один луз в цьому чемпіонаті. В нас зараз пік Гейл, Мо та Драко. Граємо проти Емс, Френка та Фенга. В принципі, пік, до речі, доволі душний. Дуже сильно вони нас можуть піджимати, може бути трошки важко, але я думаю, що ми маємо зараз з цим справитися все одно. Френк тут капець як сильно роздає. Я тут хочу забити цей трьохочковий зразу, але у Фенга дуже невчасно набилась ульта, і я, на жаль, помираю і не забиваю цей гол трьохочковий. Ну ладно, це не страшно. Ми, в принципі, віддефали оце, щоб нам не забила зараз ця Емс, але Френк дуже прям вдало ультанув, він зразу трьох застанив. Потім я вже зміг втекти, він застане тільки Петра. Я тут пробую якось віддефати м'яч, чуть в мене вийшло, я тільки не встиг трошки ультою відкинути цей м'яч, він був, ну, щоб він був чуть поскладніше. Але, в принципі, Френк там все одно трошки мазіла, він взагалі не попав по кольцу. Ну, попав, але, коротше, не зміг забити, і ми, в принципі, віддефали цю атаку. Вже минуло сорок секунд гри, ну, навіть трошки більше, ніж сорок секунд гри. Ну, коротше, ладно, ми тут, в принципі, пушимо, перепасовуємося. У Френка дуже невчасно набився гіпер, просто на, разу мінімум двох нас зараз застало. Френк знов ультує, не встигає вбити, буквально двісті хп в нього залишається. Ну, але це е, не страшно, бо я думаю, що вони зараз все одно не заб'ють. Ну та, окей, там Петро зміг віддефати, залишилось вбити ще тільки Емс. Ми якраз таки успішно виносимо. У мене зараз є ульта, майже є гіпер, можемо зараз забити. Петро дає трьохочковий, але ні, на жаль, не вийшло, трошки м'яч не туди вдарився, але це все одно не страшно, у нас ще є буквально, ну, трошки менше, ніж півтори хвилини, щоб забити їм хоча б один раз. Ну, якщо ми хоча б раз їх віддефаємо. Ну, якщо ми їх, коротше, будемо завжди дефати. Там вже, в принципі, всіх побували, залишилось вбити тільки Фенга. У мене набився вже гіпер, в принципі, зараз можна навіть пробувати забити.
Але у Френка, на жаль, є ульта, і він станеть Петра, а я тут сам ніяк не пропушу, бо в мене трошки мало хп. Набився в мене гіпер, але його трошки задалеко ультанув, я не привик, що під гіпером ульта в тебе набагато далі стає. І тут вони нам вже зараз забивають, якщо не помиляюсь, трьохочковий. А ні, в нього Френка все одно не вийшло забити, вже просто скільки шансів ми їм даємо, скільки вони на раз пропушили. У них досить, ну, мені здається, що у них сильніший пік, ніж в нас, але вони все одно не змогли забити. Тут я вже передаю пас Алексу, і він з ульти забиває нам трьохочковий. І залишається сорок секунд до кінця гри. В принципі, нам просто зараз треба сорок секунд подефатись або забити ще просто любий гол. Двохочковий, чотирьохочковий, без різниці. Петро дає просто гіпер з ультою, і ми зараз поки я так от пушу, і ще, якщо не помиляюсь, я зараз забиваю трьохочковий. Просто шість нуль ми їх перемагаємо, і залишається в нас остання каточка. Полетіли вже до нашої останньої гри. Я не знаю, як там так щастить, але ми граємо знову проти якихось нобів, бронза і два золота. Ні, там просто зол... ну, золотий рекорд, оце третій level рекорду. Ну, коротше, все одно має зараз бути дуже легко, знову ж таки. Може, ми навіть зараз поб'ємо світовий рекорд по забиванню, максимально швидко закінчимо гру баскетбою. Ну, минає, коротше, десять секунд гри, і ми вже зараз, Алекс зараз забиває трьохочковий, вже, в принципі, виграємо, дуже швидко зараз йдемо. Можливо, навіть зараз за тридцять секунд затащимо нашу каточку. Ну, просто нам треба зараз забити ще один любий гол. Просто зараз один раз закинути, та й все, в принципі, easy буде. Ми їх якраз таки вже зараз прожимаємо. Бібі там навіть сама собі попробувала вже забити. Ну і тут Петро залишається зараз просто закинути м'яч, і, в принципі, все, каточка у нас закінчилась, і ми на easy пройшли цей наш чемпіонат. Буквально десять хвилин часу, і ми все це на easy пройшли. До речі, можна написати в коментарях, чи пройшли цей чемпіонат ви. Ну, всі ці три чемпіонати з цими трьома скінами на кита. Ну а я забираю сто блінгів та оцей от фінальний скінчик на кита, вже третій скін за тиждень я зміг залутати на кита. Звісно, що рідкісний за двадцять п'ять кристалів, але все одно, в принципі, приємно. Три скіна на халяву, в принципі, я отримав. Тому все, я думаю, що на цьому вже навіть можна буде завершити це відео. Дуже дякую моїм тімейтам, Петру та Алексу. Ми пройшли цей чемпіонат максимально легко. Трошки тупанули на початку, але це не страшно, головне, що ми все одно пройшли. На цьому я буду завершити це відео. Дуже дякую всім, хто його подивився до кінця, хто поставив лайки, підписався на канал та нажав на дзвіночок. Ну, якщо ви це все, досі це не зробили, то зробіть це прямо зараз. Ну, на цьому я буду завершувати. З вами був я, Bonko. Всім удачі, всім пока-пока.